Віднімає пальці рук або затікає шия. Дивіться. Проблема в тому, що іннервація нашої руки йде через шийний відділ. Якщо у вас неправильна постава або у вас кила, то у вас може бути таке, що один з боків перетинається. Тобто у вас підвищується компресія або з'являється кила, котра може затискати нерв, і таким чином буде погіршена іннервація в руки. Це одна з причин. Друга з причин – неправильна постава. Дивіться, особливо у кого є проблеми C5, C6, C7, ось ці хребці, вони йдуть через ключицю. Ось так. Да? І проблема найчастіше, що я бачу, це постава, неправильна постава. Плече йде вперед, плечі завалюються вперед, ключиця тут підіймається, тут опускається. Грудний м'яз натягується сюди і йде проблема між лопатками. Тут сковзять лопатки вперед і розтягується ось ця ділянка, що формує так само ще проблеми між лопатками. Шия йде вперед, голова йде вперед, і формується не така постава, як на відео, а виходить, грубо кажучи, шия ось так. І вже ж буде проблема. Як її вирішувати? Перший з варіантів, якщо це шия, то це через грудний відділ. Вам треба закачати м'язи спини. І найголовніше, якщо у вас трапеція тут напружена, вам треба навпаки запустити ніжні пучки трапеції, здати акцент ось на цю ділянку. Друге, якщо ми приберемо саму цю трапецію, зараз приберемо її, то у нас буде ромбовидний м'яз, але нам він не дуже цікавий, тому що він допомагає ось в цьому напрямку привести лопатку. А нам треба ще найширший м'яз закачати. Це антагоністи грудного м'язу. Це все для того, щоб грудний розтягнути по всій довжині і щоб плече подати назад, а щоб не воно йшло вперед. Таким чином у нас випрямиться шия, у нас зменшиться, тобто тут правильно буде працювати ГКС, тут розгиначі активуються і таким чином компресія пройде. Ну, ми зробимо таким чином декомпресію. Мануальні техніки теж допомагають. Наприклад, можуть бути тригерні точки або в леватор скапуля, або підостьовому м'язу, або круглому м'язу, або надостьовий м'яз, або укріплення. Ось тут можуть бути тригерні точки, або може бути тригерна точка ось в напрямку ГКС. Вправи ви можете знайти у мене на YouTube каналі, вони в відкритому доступі, а записатися на прийом ви можете або в Telegram,